Глобальне електронне навчання розроблено з урахуванням бренду, культури та цінностей. Електронне навчання, яке виходить за межі, як створити курс, який відповідає культурі вашої компанії. У сучасному глобалізованому світі, де команди розкидані по континентах і конкуренція за таланти стає дедалі гострішою, створення ефективного та захоплюючого електронного навчання є не просто бажаним, але необхідним для успіху. Але як вийти за рамки рамок і створити курс, який не просто передає інформацію, але резонує з культурою компанії, зміцнює її цінності та залучає працівників? Нещодавня співпраця між Veralto, глобальною компанією з якості води та технологічних рішень для продуктів, і eWise, спеціалізованим постачальником електронного навчання, є яскравим прикладом того, як це можна зробити. Це тематичне дослідження, яке створило п'ятдесят чотири курси шістьма мовами за один рік, демонструє, що електронне навчання може бути потужним інструментом для зміцнення корпоративної культури, підвищення залученості співробітників і досягнення стратегічних бізнес-цілей. Більше, ніж просто навчання, формування культурної чуйності. Часто електронне навчання сприймається як суха і формальна процедура, завдання якої просто передати необхідний обсяг знань. Однак, якщо ми хочемо мати реальний вплив, нам потрібно розглядати навчання як можливість зміцнити культуру компанії та залучити працівників до процесу. У випадку Veralto команда eWise не просто створила курси, які відповідають потребам компанії. Вони приділили особливу увагу відображенню унікальної культури Veralto у всьому, від мови та візуального стилю до структури та змісту курсів. Це був не просто додатковий бонус, а ключовий фактор успіху всього проекту. Особистий досвід, як я застосовував культурну відповідність у своїх проектах. Я особисто стикався з ситуаціями, коли, незважаючи на бездоганний контент і сучасний дизайн, курси електронного навчання не викликали відгуку у співробітників. Чому? Тому що вони не відповідали корпоративній культурі. Я пам'ятаю один проект у великій фінансовій установі, де ми розробили курс з управління ризиками, який був дуже технічно просунутим і інформативним. Однак співробітники поскаржилися, що він був занадто сухим і формальним і не відображав духу компанії, відомої своєю інноваційністю та відкритістю. У результаті ми були змушені переробити курс, додавши більше прикладів із реального світу, додавши елементи гейміфікації та додавши більше інтерактивних елементів. Ми також змінили мову курсу, щоб вона стала більш розмовною та менш формальною. В результаті новий курс отримав набагато більше позитивних відгуків і став набагато ефективнішим інструментом навчання. Ключові елементи електронного навчання з урахуванням культурних особливостей.
Базуючись на досвіді Veralto та E Y S, а також на своєму власному досвіді, я визначив кілька ключових елементів, які слід враховувати під час створення електронного навчання, яке зосереджено на культурі компанії. Глибоке розуміння корпоративної культури – це відправна точка. Необхідно провести ретельний аналіз цінностей, принципів, стилю спілкування та інших аспектів корпоративної культури. Найкращий спосіб зробити це – поговорити зі співробітниками, провести опитування та проаналізувати внутрішні комунікації. Відповідна мова та тон. Мова і тон курсів повинні відповідати стилю спілкування в компанії. Якщо компанія дотримується офіційного стилю, курси також повинні бути формальними. Якщо в компанії неформальний стиль, курси повинні бути неформальними. Візуальний стиль. Візуальний стиль курсів повинен відповідати фірмовому стилю компанії. Це включає використання логотипу компанії, кольорів і шрифтів. Приклади з реальної практики. Курси повинні містити приклади з реального життя, які демонструють, як знання та навички, отримані під час навчання, можна застосувати на практиці. Інтерактивність. Курси мають бути інтерактивними, щоб залучати працівників до процесу навчання. Це може включати використання ігор, вікторин, моделювання та інших інтерактивних елементів. Локалізація. Якщо компанія працює на міжнародному рівні, курси повинні бути локалізовані для різних мов і культур. Це включає переклад тексту, адаптацію візуального стилю та використання прикладів, які стосуються різних культур. Гібридний підхід, адаптивність і гнучкість. Успіх співпраці між Veralto та E Y S також зумовлений використанням гібридного підходу до управління проектами, що поєднує елементи лінійної та гібридної моделей. Такий підхід дозволяє командам адаптуватися до унікальних потреб і внутрішньої динаміки клієнта, що особливо важливо при роботі над великими і складними проектами. У сучасному світі, де вимоги до електронного навчання постійно змінюються, гнучкість і адаптивність стають ключовими факторами успіху. Потрібно бути готовим до того, що плани можуть змінитися, і бути готовим швидко реагувати на нові вимоги. Більше, ніж просто партнерство, побудова довгострокових відносин. Співпраця між Veralto та E Y S демонструє, що успішне електронне навчання – це не лише виконання замовлення, а й побудова довгострокових відносин, заснованих на довірі, взаєморозумінні та спільних цілях. Команда E Y S не просто розробила курси відповідно до потреб Veralto.
Вони стали справжніми партнерами, які розуміли бізнес-цілі компанії та прагнули допомогти їй досягти цих цілей. Висновок: інвестиції в культуру – це інвестиції в майбутнє. Підсумовуючи, хочу підкреслити, що створення електронного навчання, орієнтованого на корпоративну культуру, є не просто модною тенденцією, а стратегічною необхідністю. Інвестиції в культуру – це інвестиції в майбутнє компанії. Створюючи курси, які відповідають корпоративній культурі, ми не тільки підвищуємо залученість працівників і ефективність навчання, але й зміцнюємо корпоративну культуру, підвищуємо лояльність працівників і створюємо сильнішу та успішнішу компанію. Використання правильних інструментів і методологій, таких як гібридний підхід до управління проектами, адаптація контенту та відповідність мовним вимогам, є ключовим для досягнення цих цілей. Зрештою, e-learning має бути не просто засобом передачі знань, а потужним інструментом для зміцнення корпоративної культури та досягнення стратегічних бізнес-цілей. Деякі практичні поради щодо реалізації. Почніть з малого, не намагайтеся охопити всі аспекти культури вашої компанії одночасно. Почніть з одного або двох ключових елементів і поступово розширюйте охоплення. Залучайте співробітників до процесу розробки, попросіть співробітників поділитися своїми ідеями та пропозиціями. Це допоможе вам створити курси, які справді співзвучні з ними. Регулярно оцінюйте ефективність курсів, проводьте опитування та збирайте відгуки від співробітників. Це допоможе вам виявити слабкі місця та внести необхідні корективи. Не бійтеся експериментувати, спробуйте нові формати та методи навчання. Це допоможе вам створити курси, які будуть цікаві та корисні для ваших співробітників. Будьте послідовними, переконайтеся, що всі ваші курси відповідають культурі вашої компанії. Це допоможе вам зміцнити вашу корпоративну культуру та підвищити лояльність співробітників. Шукайте надійного партнера, виберіть постачальника електронного навчання, який розуміє ваші потреби та готовий працювати з вами для досягнення ваших цілей. Оцініть не тільки результат, але й процес. Важливо не лише створювати якісні курси, а й будувати довгострокові відносини з постачальником електронного навчання. Пам'ятайте про важливість локалізації, якщо ваша компанія працює на міжнародному рівні, переконайтеся, що ваші курси локалізовані для різних мов і культур. Не забувайте про людський фактор, пам'ятайте, що електронне навчання стосується людей не менше, ніж технологій. Переконайтеся, що ваші співробітники почуваються комфортно та залучені до процесу навчання. Створення електронного навчання, яке резонує з культурою вашої компанії, є інвестицією в майбутнє вашої організації. Це можливість зміцнити корпоративну культуру, підвищити залученість співробітників і досягти стратегічних бізнес-цілей.
Не пропустіть цю можливість.